Доброго дня, шановні лісничани, доброго дня, дорогі наші гості, запрошені цього чудового свята. Свята дня народження, день народження села, а день народження ми завжди святкуємо з побажаннями, перш за все, процвітання, оскільки це громада і лісничани мають повне заслужене право пишатися таким гарним, чудовим, мальовничим селом, яке воно є. Вам, я вам чисто, від, знаєте, по, по-доброму заздрю, адже жити в такому чарівному, красивому, гарному селі – це, це щастя. Тому хай щастя вас лише збільшується, хай здоров'я вам додається, хай громада процвітає. І від імені голови Києво-Святошинської районної ради Тигова Олександра Руслановича мені дуже приємно привітати вас з цим днем народження і виконати таку почесну місію, як відзначити почесною грамотою сільського голову Гладуша Олександра Петровича за сумлінну плідну працю на благо району, особливий внесок у розвиток територіальної громади, активну громадянську позицію, високе почуття відповідальності та з нагоди Дня села та двадцять п'ятої річниці з Дня Незалежності України і вручити йому процвітання громаді, всім здоров'я, щастя і гарного свята!